Російські окупанти продовжують наносити удари по Миколаївщині. Ворожа важка зброя все ще дістає до деяких населених пунктів. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для українського медіа-центру повідомив, що за минулу добу, 11 грудня, росіяни знову гатили по території Очаківської та Куцурубської громад.
Зазнали обстрілу від РСЗО, також це вночі, також сьогодні зранку було обстріляно зі ствольної артилерії місто Очаків. Є влучання в приватний будинок, виїхала служба медичної допомоги екстреної. На зараз деталі встановлюємо.
Очільник області зазначив, ворог знову намагається завдати чималої шкоди електромережам. Однак завдяки роботі енергетиків і ремонтних бригад ситуацію вдається тримати під контролем.
В області <clears throat> ситуація стабільна. Ми відновлюємо лінії, які були пошкоджені раніше, використовуємо ліміти, які доводять нам Укренерго. Ми ввели графіки, і на зараз підприємства не працюють там з-під поли, і в людей є стабільне світло. Ми працюємо над збільшенням кількості годин зі світлом і зменшення по відключенню. Але, на жаль, не все від нас залежить. Маємо попередню домовленість з Міненерго і порозуміння, що це треба робити. Працюємо. Думаю, що всі відчують, коли графіки будуть більш стабільні. Що стосується підприємств, більшість підприємств згодні працювати вночі. Ми зараз працюємо на переключенні для того, щоб і бізнес міг працювати, і щоб це не шкодило людям.
Віталій Кім додав, що впродовж місяця після звільнення правобережної Херсонщини до Миколаєва поступово повертається малий і середній бізнес, а от великі підприємства не працюють і досі.
Загроза існує, і Миколаїв все ж таки має статус прифронтового міста. Це складно для бізнесу зараз повертатися саме сюди. Я вважаю, що найближче майбутнє буде допомагати держава, держзамовленнями та, скажімо так, розміщати закази на миколаївських підприємствах, які залишилися і можуть працювати.
Також начальник обласної військової адміністрації прозвітував про успіхи на території деокупованої Снігурівської громади. Так, нещодавно вдалося повернути мережу інтернет та українське телебачення.
Громади, які були деокуповані, повертаються до нормального життя, я скажу, не задовільними темпами, швидкими темпами. Тобто днями було відновлено стільниковий інтернет дротовий, днями було відновлено українське телебачення теж на постійній основі. Тобто життя повертається в деокуповані території повноцінно.
Однак попереду ще чимало роботи. Нині на звільнених територіях тривають стабілізаційні заходи, метою яких є безпека мешканців і повернення деокупованих громад до нормального життя. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
24 лютого докорінно змінило життя всіх українців. Хтось воює, хтось опинився в еміграції, а хтось лишився на місці. Дуже важко приходиться бізнесу, особливо дрібному, особливо в Миколаєві. Як вдається миколаївському дрібному бізнесу жити та розвиватися? Спитали про це у представниці такого бізнесу Дарії. Бізнес Дарії – це продаж кави, інших гарячих напоїв та, власне, самої кави у зернах.
У нас кав'ярня, яка працює кава на винос і зерно.
Після 24 лютого її бізнес зіткнувся із чималими труднощами.
Стало, звісно, важче. Ми вже трошки натреновані карантином, тому зменшення кількості людей було прийнято як должне. Трошки важче стало, коли почали змінюватись ціни, коли не було взагалі кави. Наша кава обсмажується в місті Київ. Працюємо ми на якісному зерні і переходити на щось інше дуже не хотілося. Тому деякий час ми шукали варіанти, поки в Києві трошки заспокоїлись, працювали на залишках. Мабуть, найбільша трудність була у тому, щоб зосередитись і почати працювати.
Але, попри це, Дарія не збиралася полишати Миколаїв, бо кав'ярня у її розумінні більше, ніж кав'ярня.
Хтось повинен працювати, хтось повинен підтримувати наше місто. Кав'ярня – це не тільки кава, це і <laughs> психологічна підтримка.
Попри постійні відключення електрики, кав'ярня Дарії знаходить можливість пригощати відвідувачів кавою.
З відключенням електрики стало дуже важко, тому що я працюю на електрики, то шукаємо виходи.
Ну, я бачу балон, да.
Да, ми <laughs> купили балон, ми працюємо, <laughs> робимо каву по-турецьки, на піску, на турочки, на моко. Це трошки довше, але теж цікавий варіант.
Попри всі труднощі, миколаївський дрібний бізнес живе, а кав'ярня Дарії чекає всіх та готова пригостити запашною та смачною кавою.
Ми завжди <laughs> раді нашим людям, щоб підняти їм настрій, і обов'язково платимо налоги, підтримуємо нашу економіку.
А миколаївцям та українцям бажає мудрості.
Всім миколаївцям і всім українцям я бажаю, щоб наша нація стала міцніше, щоб ми почали розуміти, що ми робимо, і нести відповідальність за свої вчинки. І вчити історію, щоб не були змушені знову її повторювати.
Станіслав Мартиросов, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.